Всім добрий вечір. Дуже радий вітати вас на каналі Дача Кухня Відпочинок. Сьогодні заходжу в магазин, бачу кефір і чомусь перша думка, а чому б не приготувати знову панкейки. Так, друзі, полюбляю я цю страву, цей десерт. І думаю, трішки ми його удосконалимо. Буде половина у нас шоколадних, умовно, ми додаємо какао, а половину звичайних. Що будемо використовувати? Які інгредієнти? Борошно 300 грам, кефір у мене 3,2% жирності, тут приблизно 250 мл, 2 столові ложки оливкової олії, щепотка солі і трішки ваніліну. Не ванільного цукру, а ваніліну. Також одна неповна чайна ложка розпушувача, одне невелике яйце, пів столової ложки какао, гарного, смачного, і 2 столові ложки, можна трішки менше, звичайного цукру. Далі все просто. Ми беремо ємність, будь-яку миску для замішування. У мене ось така, вона мені подобається. Сюди я вбиваю яйце, додаю цукор, додаю щепотку солі і трішки ванільного цукру і перебиваю трішки блендером, вінчиком. Але майте на увазі, що цукор одразу весь не розчиниться, тому нема нічого страшного. Поки перемішуєте, то хоч, друзі, зганяєте калорії свої зайві, тому що панкейки вам точно їх додадуть. Але ж смачні. Тепер, що ми далі робимо? Додаємо сюди ж просіяне борошно. Борошно обов'язково завжди просіваємо, насичуйте його киснем. Додаємо розпушувач, але на майбутнє, сьогодні я трішки неправильно зробив, краще, якщо ви розпушувач будете просіювати разом з борошном. Вливаєте кефір або звичайний беріть нейтральний йогурт, той же білий, той же по-грецьки, буде ідеально. І додаємо оливкову олію. Починаємо перемішувати все до однорідної консистенції. Я вам скажу, дуже багато що залежить ще від пательні, від млинниці. От у мене така млинниця, це Тефаль. Вона мені дуже подобається, на ній все ідеально готувати. Просто вона ідеальна. Це не реклама бренду, кажу так, як є. Ось. Середній вогонь, пательня суха, розігріваємо. Все, розігріли і ложкою вливаємо наші майбутні панкейки. По розміру дивіться самі.
Так ми робимо із половиною нашого тіста, а іншу половину ми додаємо какао, і вони будуть у нас шоколадні панкейки. Виходять, я вам скажу, просто мега ідеальні панкейки. Чоловіки, якщо ви ще ніколи нічого не готували, боїтеся, спробуйте. У вас точно все вийде без проблем. По розміру дивитесь, та й по формі я не заморочуюсь. І тепер залишки нашого тіста додаємо какао і перемішуємо. Шоколадні робимо точно так же. Ось такі вони прикольні також виходять. Подивіться. Супер. Не потрібно видумувати велосипед, друзі. Порадуйте своїх рідних смачною, більш-менш корисною стравою, десертом. Сподіваюся, що сьогоднішнє відео було для вас цікавим. Якщо так, завжди прошу, що? Правильно, поставити подобаєчку, підписатися на канал і залишити відгук. Бажано позитивний. Дякую, до нових зустрічей.